Доброго дня! Мене звати Сніжана Олександрівна і я юрист компанії Лігал. Сьогодні ми з вами поговоримо про досить цікаву тему, а саме, чому військовим пенсіонерам з дві тисячі вісімнадцятого року не доплачують пенсію та як з цим боротися. В першу чергу слід зазначити, що до дві тисячі вісімнадцятого року пенсії військовослужбовців складалися з декількох частин, а саме посадового окладу, окладу за військове спеціальне звання, надбавки за вислугу років та щомісячні виплати, такі як премії, надбавки тощо. Проте у лютому дві тисячі вісімнадцятого року Кабінетом міністрів України було прийнято постанову, згідно з якою подальший перерахунок пенсій буде відбуватися лише з урахуванням посадового окладу, окладу за військове звання та надбавку за вислугу років. А от щомісячні додаткові виплати, які становлять значну частину грошового забезпечення військовослужбовців, було просто проігноровано. Проте рішенням Окружного адміністративного суду міста Києва ряд пунктів даної постанови було визнано нечинним, а постановою шостого апеляційного суду було скасовано. Е, також в категорії даних справ є зразкова справа, а саме рішення Верховного суду України, згідно з яким подальший перерахунок пенсій військовослужбовців повинен проводитися з урахуванням повного грошового забезпечення. А отже, з'явились юридичні підстави та реальна можливість оскаржити рішення пенсійного фонду про перерахунок їхніх пенсій. А весь процес перерахунку пенсії умовно можна поділити на три етапи. Перший – це отримання оновленої довідки про грошове забезпечення. Другий – звернутися із заявою до пенсійного фонду та отримати від них відмову. І третій, останній етап – це оскаржити дану відмову в суді та на підставі рішення суду зобов'язати пенсійний фонд провести перерахунок вашої пенсії. Кожен етап нібито і легкий, але ви можете стикнутися з такими труднощами, з якими можуть впоратись лише досвідчені юристи, які мають досвід у сфері перерахунку військової пенсії. А отже, звертайтесь до юридичної компанії Лігал, оскільки за допомогою наших юристів десятки задоволених клієнтів вже отримують підвищену пенсію.